Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
З радістю повертаємося до вас. Доброго дня. Проєкт «Рефлекторія» в прямому ефірі. Іван Федорук разом з вами. І сьогодні ми говоримо про те, що рік тому у Вінниці, у Вінницькій міській територіальній громаді, Вінницькій області було створено міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб, який об'єднав людей доброї волі, людей світла для того, щоб ресурсно підтримувати наших захисників, внутрішньо переміщених осіб, абсолютно всіх, хто потребував і потребує на сьогодні допомоги, яку ми називаємо гуманітарна допомога, ресурсна допомога, адміністративна, будь-яка, що з'являється за потребами у військовий час. Штаб був створений за ініціативи голови обласної ради В'ячеслава Соколового та Вінницького міського голови Сергія Моргунова. Очолив його Володимир Гройсман і депутатські корпуси як міста, так і області, адміністративні структури та всі добровольці, всі-всі-всі волонтери, хто сьогодні відчуває потребу в допомозі, вони можуть звернутися і взяти активну участь. Одна з координаторок цього штабу, депутатка Вінницької міської ради Лілія Дишкант, сьогодні в нашій студії. І якраз ми, пані Лілія, розпитаємо вас про, ну, скажімо так, річницю роботи діяльності цього штабу. Добрий день.
Добрий день, вітаю вас.
В двох словах, от рік минув. Я розумію, що на початку березня 2022-го важко було зорієнтуватися, була певна розгубленість, був і розпач, і якась, знаєте, невідомість. Це, напевно, природні явища, коли трапляються такі страшні події. Потім якось сконсолідувалися, взяли себе в руки і створили цю структуру. На сьогоднішній день, наскільки вона проявила себе, ця структура, яку ми знаємо як гуманітарний міжрегіональний координаційний штаб?
Ну, дивіться, ви, напевно, що прочитали мої думки, тому що от якраз річниця, і, знаєте, через рік переосмислюєш оте все, що було зроблено. Дійсно, на початку, ну, я згадую себе особисто, це був такий хаос, і туди треба було йти, і там дзвінки, там машини приймають, треба було вирішувати питання з складами і так далі. Тобто дуже багато питань, і багато волонтерів робили їх хаотично, і я в тому числі. Тому, знаєте, я зараз дуже рада, що я стала частиною цієї команди, тому що ось ця об'єднаність волонтерів, коли ми всі разом вирішували всі ці питання, воно вирішувалось набагато ефективніше. І завдячуючи Володимиру Гройсману, Сергію Моргунову, ми зробили потужну команду. Це дійсно велика команда, щоб ви розуміли в цифрах, це на даний момент ми передали більше 2 тонн гуманітарного вантажу, це і автівки, і інші засоби. І якби це робив кожен окремо, такого результату ми би не досягли. Тому я зараз, завдячуючи і команді, і засновникам, що я є частиною ось цієї команди.
Ви знаєте, Ліль, я зараз, слухаючи вас, Вже пригадав, мені хтось з ваших колег казав, що з роботою цього штабу ми досить таки глибоко занурились в реалізацію такого поняття, як логістика.
Да.
Тому що от ви сказали, що на початку дійсно воно якось уривками все відбувалося, всі зносили все, що могли, все, що було. На початку то був одяг, то були продукти харчування. Ну, звісно, цього потребували люди, тим більше такі, як виїздили зі своїх осель буквально в хатньому, як кажуть, одязі.
А головне, люди приносили свою увагу.
Свою увагу, згоден з вами, безперечно. А потім, коли вже пішли перехили, там, ну, наприклад, нам привезли декілька тонн макарона, нам потрібно те, то давайте поділимось.
А де їх зберігати, ці макарони?
Так, ось якраз наскільки були реалізовані такі рішення в штабі, наскільки ось ці логістичні напрямки, наскільки вони вже, ну, скажімо так, наскільки вони вже були вмотивовані в своїй роботі, в об'єднанні вашого колективу, вашої команди?
Ну, я дивіться, я як людина, яка трошки має відношення до логістики, да, я можу сказати, що це був потужний проєкт, і він може конкурувати з логістичними якимись компаніями, складами і так далі. Ну, щоб ви розуміли, 2000 тонн вантажу, їх треба десь зберігати, їх якось треба перевезти, треба на них оформити документи. Я думаю, що такі великі логістичні компанії, вони сталкуються з такими самими проблемами. І ми, не маючи там цього великого досвіду, ми все-таки це зробили, тому що кожен з нас хотів, щоб ми реалізували ось цей потужний проєкт і просто один одному хотів допомогти.
Тобто не було якоїсь конкуренції, не було якихось ревнощів, скажімо, корпоративних.
Ну, коли тут летять над головою ракети, і коли приходять люди, і мені одна мама, я дуже сильно запам'ятала, це ми приходили в училище, це якраз був великий поток з Маріуполя людей, і я заходжу в училище, ну, там різні переселенці і так далі. Мені завідувач каже, ну, тут є ось молода сім'я з Маріуполя. Я підходжу, кажу, ну, добрий день, там, може, вам щось потрібно. Там я бачу, маленька дитина, десь 8-9 місяців, кажу, чи вам щось треба? Вони кажуть, ні-ні, нам нічого не треба, у нас тут 5-6 памперсів є. І все, я кажу, може, хоч харчування чи ще щось. Вона тако стоїть, думає, ну, нам би кросівочки якісь, можна навіть беушні, 23-го розміру.
Угу.
І ну, в цей момент про якусь конкуренцію чи про щось друге казати, просто, звісно, їй знайшли ці кросівки, були нові, але коли ти бачиш і приймаєш цих людей, і коли ти з ними спілкуєшся, ну, про інші якісь думки я не знаю, як можна думати взагалі.
Це дійсно, це ситуація, яка сконсолідувала і морально, і ресурсно абсолютно всіх. І от той подих команди, про який ви говорите, він спрацював на всі 100% в тому випадку, ну і працює до цих пір. Наскільки активно сьогодні продовжується робота штабу з підтримки внутрішньо переміщених осіб? Область одна із тих, яка прийняла їх найбільше, і сьогодні понад 200 тисяч перебуває на території Вінниччини, понад 40, якщо я не помиляюсь, в самій Вінниці сьогодні, майже 50 тисяч, да.
Ну, майже 50 тисяч.
Наскільки сьогодні активно штаб, я розумію, що з часом, коли вже всі розташовані, коли вже всі більш-менш визначились, трошки ресурсно воно зменшується, але разом з тим, чи звертаються по допомогу і наскільки штаб сьогодні готовий її надати?
Дивіться, я як депутат Вінницької міської ради, мій округ це знаходиться в мікрорайоні Тяжилів, і ми особисто допомагаємо ВПО. Зараз звертаються, ми зараз видаємо їм продуктові набори в тій кількості, яку ми маємо. Але також, знаєте, дуже цікаво спостерігати за тими внутрішньопереміщеними особами, яких ти бачив там ще в лютому, в березні, да, і коли ти зустрічаєш їх зараз. Багато з них хто вже працевлаштувався. Багато хто вже, ну, майже вирішив залишитися в Вінниці.
Є таких, я знаю, багато є таких.
Да. Є в нас мешканці, які прийняли внутрішньопереміщених осіб з Маріуполя. Це вони їх прийняли ще в березні, і вони до сих пір мешкають в них безкоштовно. Тому ми допомогу даємо. Особисто я та мій колега Володимир Онофрійчук, ми їм видаємо зараз продуктові набори. І також я хочу, ну, сказати їм велику повагу за те, що вони вже свої проблеми в більшості починають вирішувати самостійно.
Власними силами, да.
Вони вже живуть в Вінниці, їм подобається це місто, і, ну, мені це дуже приємно бачити.
Наскільки психологічно, на вашу думку, пані Лілія, наскільки вони психологічно, скажімо так, адаптувалися до нашого соціуму і наскільки вони, ну, от ви кажете, що вони вже визначаються особисто з робочими місцями, з місцем розташування. Ну, я думаю, що люди, які лишаються тут на постійне місце проживання, вже думають і про житло. А наскільки вони вже інтегровані психологічно в нашу спільноту, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, я би їх, ну, умовно поділила на дві частини, тому що в мене в квартирі теж живуть переселенці, вони вже майже рік там живуть. Ті, хто з тих міст, там вже зараз, де вже які окуповані, і там, де велися великі бойові дії, більша частина з них вже планує залишитися в Вінниці.
Лишатись. Ну, зрозуміло, нема куди повертатись, просто така ситуація.
Да. Да. А ті, що, наприклад, з Харківської області там, чи з Херсонської, які знають, що наші хлопці зараз вже відіб'ють і воно вже все буде наше, вони все-таки налаштовані повертатися додому, бо це їхня домівка. Там, які люди похилого віку, вони там розказують, що в мене городи, а зараз Пасха, мені треба їхати на кладовище.
Все одно люди живуть своєю батьківщиною, як би там не було.
Тобто, звісно.
Да. Це абсолютно нормально, це природньо. І хочеться, звісно, їх прийняти, хочеться, щоб вони стали частиною нашого суспільства, але разом з тим, тим більше люди поважного віку, вони все ж таки хочуть повернутися додому.
Ну і ті території, які будуть, я впевнена на 100%, що вони будуть деокуповані, в першу чергу я би хотіла, щоб про них піклувалися, про ці території, все-таки люди, які люблять свою батьківщину, які там виросли.
І коли ти з ними спілкуєшся і розумієш, які в них є там зараз проблеми, в когось втрачене житло, в когось воно пошкоджене, вони все одно хочуть туди вертатися, бо це їхня домівка.
Це природньо. Ну, слава Богу, дай Боже, щоб ці території були деокуповані якомога скоріше, і щоб люди повернулися в свої домівки і працювали на городах, скільки дасть Боже сил і наснаги.
І на Пасху, щоб приїхали.
І на Пасху обов'язково. Давайте пригадаємо всі проєкти, які такі найважливіші знакові проєкти, які були реалізовані гуманітарним міжрегіональним координаційним штабом, наскільки вони вдалі і які проєкти сьогодні в перспективі, які готуються.
Ой, щоб розказати про всі проекти, нам, напевно, ефіра не вистачить, тому що їх дійсно буде дуже багато.
Ну, коротко, я розумію. Так.
До речі, завтра наш гуманітарний штаб буде звітувати перед Вінницькою міською радою, там буде більш детальніше описана вся інформація.
Це рік діяльності вже, так.
Да, її дуже багато.
Так.
Проекти. Ну, я почну з мого найулюбленішого, це «Пакунок малюка». Це ми особисто формували набори преміум косметики для маленьких новонароджених вінничан і Вінницької області. Це була косметика преміум якості. Також був і є зараз, до сих пір триває проєкт від дому до окопу, тобто ми передавали пічки нашим військовим, і на зараз вони теж їх потребують, тобто цей проєкт ще є.
Ну так, там же, я перепрошую, там не тільки для зугріву, як кажуть, а там можна і готувати з харчі.
Зараз, да.
Тобто вони, в принципі, універсальні ці пічки.
Також ми передавали на новорічні свята смаколики, і зараз теж ми готуємо подібну акцію зараз до Пасхи. Також нещодавно почався і до сих пір проводиться проєкт, це по хімічним грілкам для військових. Взагалі є там великі напрямки. Також ми допомагаємо іншим містам, і Вінницька міська рада передала, наприклад, місту Балаклії суттєву допомогу.
Балаклі.
Це були і автобуси, і генератори, і паливо, і взагалі все, що їм потрібно. Тобто ми їх активно підтримуємо. Це як з сторони гуманітарного штабу, так і з сторони Вінницької міської ради. Зараз ще плануються проекти. Я зараз поки що не хочу відкривати всі таємниці. Я думаю, завтра їх, але там буде масштабний такий проект, і я впевнена, що ми його реалізуємо.
Ну, я думаю, що до Великодня обов'язково будуть якісь сюрпризи для наших військових і для внутрішньопереміщених осіб, і для тих, хто сьогодні перебуває на деокупованих територіях. Спілкуючись з цими людьми, відчуваючи їхній психоемоційний стан, Чи можете ви сказати, що всі вони все ж таки потребують якоїсь психологічної підтримки? Сьогодні гумштаб надає активну ресурсну допомогу, гуманітарну, але разом з тим, з цими людьми потрібно говорити, з ними спілкуватися, відчувати їхні білі, їхні потреби. Наскільки, пані Лілі, на вашу думку, от ми готові сьогодні забезпечити їх такою саме психологічною допомогою, соціальною?
Дивіться, я сьогодні, до речі, мала розмову з фахівцем з цього питання. Вона дійсно потрібна, ця допомога, вона вкрай потрібна. Але, знаєте, коли не закриті базові питання, вирішувати психологічні, вони зараз поки що, ну, не то, що не готові, вони просто ще до цього не дійшли. Але по-правильному ми маємо вирішувати і базові потреби, і психологічно, да, синхронно.
Синхронно.
І це стосується не тільки внутрішньопереміщених осіб. Зараз дуже гостро стоїть це питання з нашими військовими. В мене особисто є багато людей, з якими я спілкуюся, і я розумію, що, ну, в них з цим проблема. Особисто, ну, я нещодавно зустрічалася з знайомим, я з ним спілкуюся, я розумію, що в нього в розмові, він цього прямо не казав, що він відчуває провину за те, що він є, він вижив, да, він ще служить, він захищає нас і так далі, але він внутрішньо відчуває провину за тих хлопців, які разом з ним загинули. І це питання, як я бачу, воно має вирішуватися не точково, як робиться це зараз. Це має вирішуватися в національному масштабі. Тому що фахівців є, їх, в принципі, є багато, але наскільки вони кваліфіковані, теж питання. Тому що саме іменно вузько спеціалізованих фахівців саме по психіатрії, і які мають отакий досвід, в нас їх дуже мало, і нам їх треба ще десь знайти і навчити.
Ну так,
Тому от саме, от, якщо взяти суто емоційну сторону, да, то коли ми приїжджали там в гуртожитки, де живуть переселенці, їм навіть не важливо було, що ми приносимо. Да, це потрібні речі, вони їм дійсно потрібні були і так далі. Но коли це приходили там або ми, або звичайні люди, або навіть люди, які жили в сусідньому будинку, люди просто відчували, що ми не кинуті, ми комусь потрібні.
що вони потрібні.
І ця от психологічна допомога кожного з нас, кожного українця, вона для них важлива і вони її відчувають. Тобто це вкрай потрібно їм.
Що можете сказати про нашу молодь сьогодні? Наскільки вона, це ж, знаєте, хочеться зробити так, щоб діти не втратили дитинство, але з іншого боку, ми живемо в таких обставинах, в яких ми живемо, власне, в обставинах війни. Наскільки сьогодні молодь адаптована, підлітки, наскільки адаптовані під ці умови, наскільки вони відчувають і усвідомлюють, що вони живуть в непростий час, але разом з тим треба жити і треба розвиватися.
Ну, в принципі, так як ви сказали, вони все таки є.
Можу сказати, що вони вже будуть зовсім інші, ніж ми. Це ми вже бачимо, і кожен може побачити або по своїй дитині, або з знайомих. По-перше, молодь прийняла дуже велику участь в волонтерстві. Особисто наш штаб, дуже багато молоді, студентів приходило, розгружало, завантажувало, і навіть молодь їздила туди. І вони, от знаєте, що з одного боку, це погано, що вони попали в таку ситуацію, да, ще в досить юному віці, і вони не до кінця, може, її усвідомлюють, але це змусило їх бути іншими. І саме головне, що в них, тому що я не можу сказати про все старше покоління і особисто за себе, будемо так говорити, але в нас все-таки є така частка, така думка, що нам щось хтось винен, і що це має хтось прийти і зробити.
Угу.
То в них вже такого немає через цю ситуацію. Вони розуміють, що якщо не я зроблю, якщо не я піду, якщо не я розгружу, якщо не я буду захищати, і це моя Україна, то ніхто інший цього не зробить.
Вони подорослішали.
Да.
Вони подорослішали, і це відчувається, вони стали більш мудрими і більш усвідомленими того, що дійсно, абсолютно з вами погоджуюсь, що крім нас, наше щастя, нашу щасливу світлу країну ніхто не збудує.
І в нас, до речі, зараз, ну, поки що на паузі проєкт в моєму окрузі, ми там будемо створювати дитячий центр. Хотілося б, звісно, щоб він був скоріше реалізований, але будемо чекати нашої перемоги. І там ми хочемо обов'язково ввести напрямок патріотичного виховання, щоб він обов'язково був.
Патріотичного.
Це такий досить довготривалий процес. Але, знаєте, я, от як ви казали, що на початку війни був такий хаос. І в кожного з нас був цей хаос, і в мене особисто.
Це природньо, на жаль, да.
І десь влітку, ви знаєте, я визначила для себе таку мету. Я хочу, я буду працювати, я буду все робити для того, щоб цей дитячий центр був реалізований. З одного боку, це досить така прагматична мета, да, ну, зважаючи на війну і так далі. Але я розумію, що якщо ми створимо дитячий центр в Тяжилові, значить, буде наша перемога, значить, будуть на це кошти, і значить, у нас будуть діти, які будуть туди ходити. Я от зараз все роблю раді того, щоб цей дитячий центр ми відкрили і щоб він запрацював.
Щиро зичимо вам успіхів на цьому шляху, щоб він дійсно запрацював одразу після перемоги, яка має бути, ну, всі вірять в це, всі надіються, що має бути буквально незабаром. Робимо все для цього. Дякуємо вам, дякуємо за ту роботу, яку проводите ви особисто як депутат і як координатор нашого міжрегіонального гуманітарного штабу, і вашій особі, всім колегам, які причетні до цієї благородної справи.
Дякую вам.
З нами була Лілія Дишкант, депутатка Вінницької міської ради, координаторка міжрегіонального гуманітарного штабу. Ми говорили про ті проєкти, які реалізовані протягом останнього року роботи цієї структури.
про звіт, який має відбутися завтра, і про всі ці добрі справи, які ще попереду. Попереду у нас перемога, попереду у нас віра і єднання навколо цієї світлої події, і кожен з нас на своєму робочому місці кожного дня має робити щось корисне, щось дієве для того, щоб наблизити перемогу України. Вірте в неї і вірте в Збройні Сили. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.